Всім привіт! Сьогодні уборка в нашому домику. Через те, що собаки тут опять все розкидали. Заберемо ножнички. Тут ще мої ножнички валяються. Так, спочатку собак заберемо в нашу коморку. Я як обіцяла, я забрала цю штучку. Мені тут дуже игрушки подобаються. Це, до речі, наші игрушки, які просто можна було начепити. Ой, я собак забрала. Коротше, собак всіх забираємо звідти. І починаємо нашу уборку, бо вони хату перевернули просто. Це треш. Вони навіть умудрились стиралку перевернути на секундочку. Вона важить більше, ніж вони всі вместе взяті. Коротше, треш. Для початку я вирішила поскладати всі игрушки в пакетик, які валяються. Начнемо з жирафіка, восьминіжки там і ще якоїсь. Їх всіх зараз поскладаю в пакетик. Я ще не розібрала цю сумку, так що давайте з вами це зробимо. Пів. І пів. Розібрала. Які валяються игрушки, вони, значить, собакам надо. І з вами теж заберу всі игрушки. Ви спитаєте, для чого? А для того, що я буду запускати робота-пилісоса. Якого именно? Оцього, що ж грається з собачками. Так що треба забрати всі коври в коморку. Бо в коморці він ніколи не пилососить, бо він туди просто не хоче. Там дуже велика пыль. Ставимо це сюди. Игрушки ці сюди. Е. Значить, тепер збираємо ці просто в якусь одну купку, потім ми їх вже поскладаємо. Пім. Вігвам впав, ну це нічого, бо я його все одно забирати буду. Через те, що треба попилісосити роботу пилососу. Я заберу всю абсолютно мебель, яку тільки можу. Е, Хата в нас буде пуста. Типа. Окей, но в ванні я нічого забирати не буду, бо там недавно пилососили, і тим більше вона вже є. Е, ну так, вернемося до теми збору игрушок. Коли зберу, до вас вернусь. Отак виглядає пуста хата, без, почти без ніяких речей. Тут треба забрати і знайти вазони.
Е, в нас половина речей в ванні. Да. Е, половина тут. Ой, я забула оце ще забрати. Ладно. Так що давайте в цей шкафчик складемо наші мисочки. І тоді, хоча їх можна, в принципі, сюди. Ведь все. Усьо просто. Оце от вміщається сюди. Потім переворотик і все. Готово, в принципі. Вот так от. Оце ми теж забираємо. І диван теж забираємо. Оце ми до собак. Собаки там живі, просто вони в іншій коморті. І це сюди. От так виглядає по абсолютно пуста перший і другий поверх. Тільки без оцих комнат. Комнат. Робот вже попилососив тут і тут, і тут. Він поки в ванну йде. А ми це все будемо збирати. До речі, я потеряла вазон, так що буду робити новий. І крас... і крутіше тут торчить. Давайте все звідси доставати. Е. Коли достану, до вас вернусь. Я достала звідти все, так що можна, думаю, складати. Першим ділом я хочу поставити коври. Сюди коврик. І прибамбах. Чуть-чуть. Досочку обов'язково. Вазончик зроблю, я думаю, в мене вийде крутіше, так що не переживайте. Сюди тыковку, а сюди цю игрушку. Дальше вот таку вот сюда. Е, мені кажется, прикольно виглядає. Оцей пакетик я ставлю поки що сюди. Достаю диван. Да, диван ми теж перенесли. І беру великі корма. Що вже робити? Січ. Беру коврик, ставлю, стелю його. От так от якось. Я не знаю, як коврик постелити, хай буде от так. Вже. Достаю звідси мисочки. Пау і пау. Ставлю їх сюди. Да, в нас невеличка перестановка буде, бо дуже багато речей перемістяться сюди. Далі оце от сюди. А корм від поп сюди. Е, вігвам теж беру, достаю. Коврики обязательно. А. Все падає, все падає.
Дальше вот так вот, так вот. Не, вот так вот. Я сказала! Господи, помилуй. Я не знаю, куди я речь поставила. Ну, конечно, знаю, в нашу дорогоцінну ванну. Так що беру, переставляю її і достаю всі речі звідти. Ставлю сюди коврик і на нього пеленку зверху вігвам. Дальше оці от всі коврики треба поставити і подушки. Раз подушка. Впала одна подушка. Два подушка. Три подушка. Один коврик. Рюкзак. Е, Це я не знаю куди. Ой. Все падає, все падає, все на переворот. Пів. Наш шкаф впав. І з коробочками всіма, так що будемо тут прибирати. Коли я тут все поставлю, тоді до вас вернусь. Я розібралась з вігвамом, достала всі игрушки і тепер всі остальні на диван там і ще кудись. Давайте приберемо тут. Тюнь, тюнь. Сумочку от Gucci. Таку вот штуку. Це, це і це. Барашку сюди. Кісточку сюди. І всі остальні игрушки на коврик той. Пів. А це сюди. Вот так вот. Ставлю сюди вещи. І перевертаю коробочку, щоб вона була красива. Вот так вот у нас виходить. Якусь подушечку сюди ставлю. І все, домик у нас, в принципі, прибраний. Заселяем жителей. Улё, жителі. А, точно, ще одна подушка. Житель номер one, житель number two і житель number three. Все, всім па-па.